двісті подарунків для кожного пасажира і пасажирки літака подарувала ось ця жінка. Це мама чотиримісячної дитинки, яка вперше летітиме вісім годин. Подарунок складався з цукерок, берушів і записки. Привіт, я дуже старатимусь не плакати під час перельоту, але якщо я не впораюсь, прийміть цукерки і беруші як компенсацію. В коментарях парад неадекватності. Нарешті хоч одна нормальна мать, всім треба брати приклад з цієї жінки, ну і яка молодець. Як на мене, це катастрофа. Ця історія не про доброту чи вихованість, вона про нав'язане жінці відчуття провини за природну, неминучу поведінку немовляти. І про очікування, що мати має вибачатися за факт існування дитини і обслуговувати потреби і комфорт усіх, навіть коли сама виснажена. Тож, чому це не окей? Дорослі люди теж часом шумлять, гучно говорять, хроплять, сваряться, попри спроможність себе контролювати, на відміну від дитини. Але мама має вибачатися за плач дитини – фізіологічний, природній, здоровий і неминучий. Друге, дитина не інфраструктурний дефект, це людина, і вона має таке ж право на публічний простір, як і усі інші. Третє, мама не зобов'язана дбати про комфорт усіх. Вона має право спати, пити воду, мовчати і бути втомленою без публічної сповіді та роздачі компенсацій. Ну і найважливіше, все це романтизація самопожертви. Але жінка не готельний сервіс, вона не винна в тому, що у світі немає культури підтримки батьків у публічних просторах. Бо, дивлячись на це відео, складається враження, що найкращий варіант – це закритися вдома і перші чотирнадцять років відвідувати лише дитячий майданчик. Або краще не народжувати. О, чекайте, а як же репродуктивний тиск на жінок, від яких суспільство буквально вимагає народити дитину? Розчулюватися такими милими історіями – це не бачити, як жінку знову привчають вибачатися за те, що вона мама. Я відмовляюся від цієї провини. Моя дитина кричить, і я маю дбати про неї. І було би добре, аби суспільство в цей момент підтримувало мене і ще бачило у мені людину.